Всім привіт на каналі ZHEMYCH, так як у, так як у Ліверпуля закінчується контракт з Юрою Клопом в кінці сезону, тобто і в ХАВІ аналогічно закінчується сезон в Барселоні, тому щоб ХАВІ не плакав, що йому мішає Реал Мадрид, судді, не такі гравці, ми йому міняємо команду. Він буде, тепер ти будеш грати в А П Л, тут немає Реал Мадрида, немає іспанських суддів. Ми його робимо стильним, модним, молодіжним, дивіться, які в нього носочки, які в нього шортики, яка в нього рубашечка, либо футболочка, який у нього піджачок оранжевий, мій любимий колір, до речі, такий тупо стильний ХАВІ Ернандес. Или якось, да, Ернандес Креус. Вибираємо клуб йому, як з прев'юшки ви зрозуміли, і з моїх слов ви зрозуміли, що це буде Ліверпуль. Тут є бабки на трансфери, ми зробимо пару трансферів, не самих громких, до речі. Наді... У ХАВІ удачі, а вам приємного перегляду, не забувайте прожимати лайк, комент і підписочку.
A warm welcome to you all. Without further delay, we are pleased to introduce your new manager.
Ось так ми представили ХАВІ. І тепер давайте глянемо на наш... Добро пожаловать в клуб, ХАВІ. Да, ХАВІ, удачі тобі. Давайте глянемо на наш составчик. Вони грають з ЦОПом і двома Ц П, ми йому змінимо схему. Нуніза оставимо, бачите, яка у нас схема була: ЦАП, Собослай, Тіаго Алькантара уйде з клуба, Трент Арнольд піде на Л З, Робертсон уходить з клуба, Салах, Діас, Нуніс остається на місці. Нуніс мені подобається більше, ніж Жота. Ван Дейк, Конате, Алісон аналогічно остануться на місці. Тут ми спілкуємося з менеджером Баварії Леверкузен по поводу Фрімпонга, договорилися, ХАВІ в шоці, я теж в шоці. Далі ми зустрічаємося кафешечки за кофійок. Кофійок посьорбаємо, чайок посьорбаємо, щоб все було чітко. Договоримося по поводу Фрімпонга, бо тому що Фрімпонг — це молоденька зірочка нашого клуба, який повинен дати жорсткий буст нашій команді. Щас спочатку вернемося до Фрімпонга. Мені не подобалося то зустріч, зустріч Фрімпонга. Типа, ти якийсь, це якийсь наче лохозавр приїхав, сімнадцятилітній лох. Типа, а ну, зде... привіт і пока. Це якась зневага до гравця. Це зневага до гравця. Чому його зустрічає помічник тренера, а не тренер? Я це трошки надуплив, ну ладно, Фрімпонг. Попотій трошки, чотирнадцятий номер ми йому даємо, без фотосесії. Без фотосесії. Тут лише фотка з ХАВІ, з ХАВІ, все. Нічого цікавого. Куплено, куплено в Леверкузен. Далі другий трансфер, центр півзахист наш Бруно Гімарайнш. Ці ж то мої трансфери, трансфер до ХАВІ. Тут ми договорилися вже з його агентом.
І дивіться, яке тут зовсім інше, зовсім інша музика, зовсім інший настрой. Зустрічає ХАВІ, е, Бруно Гумараш заходить як дядя, що, що всіх ушатає, тут його зустрічає Алісон, помічник тренера, тут він потіє, проходить медтести, зовсім все по-іншому. Зараз ще прийдуть два дядька, Ван Діджей і Алісон. А знаєте чому так? Бо тому що вони ж е, бразильці, йопте. <laughs> Три бразильця зустрілися. Тут зараз фотосесія, до речі, якої не було в п'ятнадцятий номер, що тут чотирнадцятий-п'ятнадцятий номер якось трошки аналогічно. Тут фотосесія, бачите, на фоні е, фанбази Ліверпуля. Якось прикольно, но чому не було з цього самого Фрімпонга, без поняття. Може не за те, що, тому що, що рейтинги різні. Фіг я знаю. Так, тут дядя уходить, бо тому що ми не, не робимо ставку на молодих, ти уходиш, ми його продали, щось, якщо не пам'ятаю, в Ньюкасл. Ну, ХАВІ, ХАВІ, надо дядьки, які сразу приїхали і грають. А ти молодий, до відзення. Не цікавиш нас. Куртіс Джонс. Далі ми вибираємо предсезонний турнір, ми вибираємо, де є Барса, де є Мілан, Наполі, Ювентус, щоб було цікавенько, щоб там немає Реал Мадрида, щоб ХАВІ не нив, бо тому що йому не нравиться ХАВІ Мадрид. Далі цей дядя уходить в оренду в Астон Віллу до ще одного топового тренера. Забув, як його звати, який виграв Лігу Європи все время. Тут ми вибираємо состав і дивимося. Трент там грає Л З, Фрімпонг П З. І зараз будемо дивитися на всі результати ХАВІ за один сезон за Ліверпуль. Приємного перегляду, ставимо лайки, коменти. Слухаємо уважно. Так, давайте подивимося результати клуба, що наші ХАВІ, що наші треніришка ХАВІ після Барси, е, як себе він зарекомендував в А П Л, перший його сезон, і ми дивимося результати. В А П Л він зайняв сьоме місце. Сьоме місце. Манчестер Сіті перше, Арсенал друге, Юнайтед третє, Тоттенхем четверте, Вестхем п'яте, Ньюкасл шосте і ми сьоме. Ошалеть. Челсі одинадцяте. Oh my God. Скільки раз не програли, скільки тренер ХАВІ програв? Всього лиш дев'ять раз, дев'ять раз який Тоттенхем, але бляха-муха. Перший сезон максимально жахливим. Перший сезон був максимально жахливим для ХАВІ в А П Л. Ну, як то кажуть, трошки до, до нього привикалися, далі дивимося, що тут у нас далі є. Дивіться, це Мірайт Еф ей Cup, ми програли в фіналі Юнайтед один два. Таке буває, пацани, таке буває. Далі переходимо на Carabao Cup. Ми. Ми вилетіли коли в Carabao Cup? Я... Ми вилетіли в третьому раунді від Манчестер Юнайтед. Що то Манчестер Юнайтед, ми йому е, в сезоні ми там майже не, ми ні разу нього не виграли Юнайтеда. Ми два рази нічию, раз програли, раз нічию в, в сезоні зіграли. Е, потім Carabao Cup ми програли в раунді три. По пенлям програли. Еміратес клуб ми, Еміратес кубок ми програли.
Емірайтес кубок ми програли, бляха-муха. Фу, Фулхем, кстати, Карабао Кап виграв Фулхем. <laughs> Це що-то неймовірне. Далі на що? Е, Азіанський клуб, це була предсезонка. Ми зайняли третє місце, ми програли тут тільки кому? Першу гру ми виграли в Інтера два нуль. Другу гру ми програли один нуль Барсі. І третю гру ми виграли в Атлетіко Більбао два один. Тобто, блін. Якби не та поразка Барсі, то ми забрали цю кубок, так в итоге Барса забрала його. Нічого страшного. Далі це суперкубок, який був перед сезоном. Тут виграв його Манчестер Сіті, виграв проти Севільї три один. Е, Лігу чемпіонів виграла Манчестер Сіті, несподівано, да? По пенальті, до речі, чотири два. Лігу Є... От, ХАВІ Єврокубки! ХАВІ приніс Єврокубки Ліверпулю! Я вважаю, що це успіх. Я вважаю, це успіх. Навіть при тому, що ми провалили сезон. Е, якщо кому не секрет, ми зробили ставку на Єврокубки. <laughs> На Лігу Європи. Ми забрали. Давайте подивимося тут того більш такого. Давайте подивимося по групі, що, як по групі було. Дивіться, у нас в групі був Ласк. Я не знаю, як та команда друга називається, Тулуза і ще як та Union, E C G, якось так називається. Не, коротше, не важно. Ми тут того е, три матчі виграли, три матчі в нічию. Тобто ми ні разу не програли. Далі. Далі, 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 далі. Де тут ми в одній предварительний, тобто ми не грали в одній шістнадцятій, ми сразу в одну восьму, тому що ми перше місце зайняли, хто шарить, той шарить. В одній восьмій ми що, що, з ким грали? В одній восьмій ми грали проти Славії, ми виграли її два нуль раз і два нуль два, общий счет чотири нуль, без шансів для Праги, для чеської команди, ми їх просто не почувствували. Далі, одна четверта ми грали проти Бетіса, тут вже було потно. Тут уже було потно, першу катку ми виграли три два, а друга катка, матч відповідь ми зіграли два два, але сума чотири п'ять. Борьба була проти Бетіса дуже жорстока, дуже сильна. Далі, одна друга. Одна друга ми грали проти Лаціо, першу катку ми виграли один нуль, і другу катку ми виграли два один. Пройшли. До речі, Мілан сенсаційно програв Бергамо. Сенсаційно взагалі Бергамо вийшло в фінал. Ну і в фіналі ми наказали кого? Бергамо, італійську команду. Тому ХАВІ не провалив А П Л, але не програв фінал. Караб, як там, Емі, Емірайтес програв фінал, але зато виграв Лігу Європи. Лігу Конфедерації забрала Фіорентіна, італійська команда, англійська команда Астон Вілла програла два нуль. Це жорстко. Сезон, пацанчики, провів ХАВІ в Ліверпулі.
Моментами ужасно, моментами. Єдиний плюс, по факту, це виграшний, виграшний Кубок Ліги Європи, тому для Ліверпуля це дуже офігенно, я вважаю. В А П Л, я думав, вони вище будуть. В А П Л я думав, будуть в рази вище. Будуть в рази вище, але. Але історія ХАВІ підійшла до кінця. До речі, нас не уволили. Ми не всі заданки виконували, але, блін, максимально слабко. Я в А П Л, ну ви подивіться, хто в А П Л. Вестхем, Ньюкасл, oh my god. <laughs> Ми навіть в Єврокубки не попали. <laughs> Ми навіть не попали в Єврокубки з ХАВІ. ХАВІ опять багний, що судді винуваті. Ладно, на цій, на цій ноті, шикарній ноті ми, я закінчую. Надіюсь, вам це відео сподобалось. Така кар'єрка, пишіть тренера, пишіть команду. І я спробую так, таку саму кар'єру вам записати чисто один сезончик, подивитися, що до чого, як команда і ваш тренер тренує, одновременно грає. І якщо ви так, якщо вам так захочеться, то ви пишіть трансфер, тільки адекватний трансфер, щоб я міг купити цих гравців в ту команду за того тренера. Якось так, всіх подняв, обняв.